Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. Ви дивитесь черговий випуск програми «Їдло для мізків». На вулиці наближається літо, і ми для вас приготували саму спекотну десятку гарячих фактів. Готові? Ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що майже усі шляхи загальноукраїнського значення, котрі ми маємо на сьогоднішній день, засновані українськими чумаками? Коли нашу територію вкривали безкраї степи, більшість доріг виключно з'єднували між собою найближчі села. Чумакам було невигідно втрачати час, подорожуючи поселеннями, і вони прокладали власні маршрути, прив'язуючись лише до річок, задля орієнтації на місцевості та постійного доступу до прісної води. Друзі, а ви знаєте, що перший і єдиний у світі пам'ятник сміттєвозу розташований в нашій столиці, місті Києві, недалеко від кладовища Берківці? Пам'ятник у вигляді машини сміттєвоза зразка тисяча дев'ятсот шістдесятих років поставили у дві тисячі четвертому році до тридцять п'ятої річниці Київспецтрансу та десятиріччю Української асоціації автопідприємства санітарної очистки. У місцевих жителів навіть склалася своя прикмета. Якщо кинути монетку біля пам'ятника сміттєвоза, в будинку будуть виблискувати чистота і порядок. Тобто виходить, що пам-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам уже не працює. Користуємося вітчизняним виробником. Па-ба! Друзі, а ви знаєте, що один естонець, будучи великим шанувальником гойдалок, винайшов новий, досить незвичайний вид спорту, який став дуже популярним серед жителів країни і отримав не менш дивну назву – кіїкінг. По суті, вони просто допрацювали дизайн звичайної гойдалки виключно з однією метою – більш легкого розгойдування і виконання повного обороту на триста шістдесят градусів. Ну, простіше кажучи, сонечка. Саме в цьому і полягає зміст гри в кіїкінг. Це екстремально і неймовірно круто. А якщо ще в своїй уяві спробувати поєднати естонця та гойдалку, може бути і весело. Друзі, а ви знаєте, що якщо ваш вік помножити спершу на сім, а потім на тисяча чотириста сорок три, то результатом буде ваш вік, написаний тричі поспіль. Маєш калькулятор? Ну, давай сюди перевіримо. Друзі, усі знають картину Казимира Малевича «Чорний квадрат». Хтось бачить у ній сенс життя, хтось вважає її мазаниною, а хтось лякає нею дітей. Але не всі знають, що у чорного квадрата є рідний брат – червоний квадрат. Обидва полотна були написані засновником жанру супрематизму Малевичем у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, але чорний квадрат прославився більше. Можливо, тому що червоний трохи кривуватий і має додаткову не всім зрозумілу назву – живописний реалізм селянки у двох вимірах. Хм.
Так, так, саме селянку і саме у двох вимірах я бачу у цьому квадраті. Так, так. Друзі, а ви знаєте, що відомий режисер Джордж Лукас при створенні персонажу магістра Йоди із культового фільму «Зоряні війни» частково використовував образ геніального ученого Альберта Ейнштейна? Зокрема, саме його зморшки для того, щоб додати персонажу мудрості. Усі знають про те, що відбитки пальців людини унікальні і їх використовують як ідентифікацію особи. Однак людський язик також має унікальний малюнок. Дослідження показали, що геометрична форма і текстура язика ні в кого не повторюються, тому його також можна використовувати для встановлення особи, як і відбитки пальців. А ви знаєте, що операційна система Android, котра сьогодні використовується в найбільшому числі мобільних пристроїв, спочатку була створена спеціально для цифрових камер? Коли у дві тисячі п'ятому році пошуковий гігант Google купив Android, його творець Енді Рубін представляв цю платформу як рішення з відкритим вихідним кодом для телефонів. Але всього лише роком раніше Рубін створював Android як операційну систему для цифрових камер. Однак він усвідомив, що майбутнє за смартфонами, а не цифровими камерами, і відредагував систему розвитку платформи. Варто тільки додати, що операційна система Android все-таки прийшла і в цифрові фотоапарати, просто дещо пізніше, ніж це планувалось раніше. Друзі, а ви знаєте, що у дві тисячі сьомому році англійка Енн Джонс, шестиразова чемпіонка світу зі швидкісного читання, до речі, прочитала свіженький сьомий том книги про пригоди Гаррі Поттера під назвою «Гаррі Поттер і смертельні реліквії» всього за сорок сім хвилин. Виходить, вона вбирала близько чотири тисячі двісті слів на хвилину, як пилосос. Потім Енн стисло описала роман для британських ЗМІ. Мабуть, не просто за дякую. Друзі, а ви знаєте, що пестициди винайшли не люди, а сама природа? Багато рослин в процесі боротьби за місце під сонцем стали виробляти речовини, які згубно впливають на сусідів, а ще на комах, які люблять поїдати ці рослини. Вчені підрахували, що рослини виробляють дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих відсотка усіх пестицидів на землі. При цьому синтезовані ними речовини теж здатні викликати різні хвороби, в тому числі і рак. Ось це і все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступній програмі «Їдло для мізків» на інформаційному порталі золочів крапка нет. Вдалого вам початку літа і до зустрічі на курортах рідного краю. Па-па!